Доброго дня! Вітаю вас з недількою, святом. Будьте здорові! Я сьогодні трошки включилася, як би не було важко, але все одно ж треба жити. Зараз хочу зробити такі великі, ці такі як бліни. Будуть за хліб. Я от додаю, у мене трошечки молока є. Багато не буду давати, отак грам 100. І є трошки в мене ряжанки. Ну, не, тут у мене ще вона й останеться. Отак, все на око. Ну так, щоб і молочко використати, і щоб трошки ряжанки теж, тому що наше що пропадало. Так. І додаю також щепотку соди. Сольки додала. І зараз ще добавлю цукру. Коли трошки соду перемішаю, зараз добавлю цукру. Тако трошки цукру. Настроєння зовсім никакое, ніяке, мої дорогі. Нічого не хочеться, нічого не на умі, не можна просто відійти. Бачите, навіть тяжко говорити. Путаюся. Тому що ці нерви добре дають по шарам. <laughs> Нічого не зробиш. Таке воно є життя всіх. Всіх по-різному. Але у всіх не мед, я знаю. Мої дорогі, я вам щиро дякую за підтримку. Від вас дуже величезна підтримка. Я її відчуваю. Я вас не хотіла засмучувати. Я думала, я не скину відео, але довго думала. Так, просію муку. Отакі просто великі будуть бліни на всю сковорідку, скільки їх там буде, чи два, чи. Я зовсім раненько то одного зробила, він такий просто аж розсипався, дуже добрий. І з чаєм Віталік прийшов з роботи, їв, Ігор спить. 3:30 він сьогодні заснув. Я задремала, він мене збудив. І я вже так тільки заснула 5:30 ранку і усім знов, як ото мене щось злякало. Воно все на нервах. Так, мої дорогі. Так, я роблю тісто густовате.
От я вже, бачите, положила стільки тіста і накриваю кришечкою, трошки олії налила. І на маленькому огні накриваю кришкою і нехай готовляться. Тісто таке густеньке, і коли я наложую на сковорідку, то треба отак його ложечкою, я ложечкою ось так, дивіться, раз, смочила і отак розподіляю. І все. І тоді так добренько його зручно і не важко. Я перевернула на другу сторону. Зараз накрию кришечкою знову, нехай так готується далі. Бачите, який він, цей блін. Ну, потім можна їсти з чим завгодно. З варенням, з медом, супом, борщом, з чим хто хоче. Дуже смачно. І без дрожжей. А можна взагалі без олії. Можна взагалі без олії, тільки зовсім на манюсінькому, щоб вогонь такий був ледь-ледь. Хочу побачити, що там, який він такий гарний. Можна накрити. Ще хай трошки. Ну, все, я буду його знімати. Бачите, він такий, виходить, і пористий. І коли його ломиш, він такий, нібито як розсипчатий. А із-за того, що там молочко і ряжанка, а ряжанка жирність там, по-моєму, 3,2. І тому ось він такий, як ще і розсипчатий. Дуже добрий блін. Такий я зробила салат. Порізала дробненьку капусточку, морквочку потерла на таку дробнюсіньку терточку, ту не на бурякову, а на ту мелчу. А листя теж отакого салату, цього зеленого. 42 гривня, там його так мало, просто порвала. Помила і порвала його так, щоб такі куски були. Так, треба навчитися якось оливкову олію їсти. Трошки присоліла. Так кунжуту насипаю. Ну, якби в мене була гарбуза олія, я трошки полила б. І все.
Дзвонять, перезвоню. Умивала себе отак снігом. Ви знаєте, до цих пір якісь такі, знаєте, як холодні, от щочки холодні такі. А так було як ото жарко. Я так дивлюсь і привчаюся, щоб подивитися, що буде. Отак теж туди лобік брала, отак сніг. Кажу, ми ж були малі, і ці сніжками ми рижували, отак це все. І я так хочу це робити, я знаю, що це тяжко, але треба з чогось починати і братися за своє здоров'я. Дуже хочу закалятися, думаю, що мені Бог поможе. Так що, мої дорогі, я вам всім щиро дякую ще раз. Скажу вам до зустрічі, пока-пока. Я вас просто всіх обожнюю, люблю. Всього вам найкращого, мої дорогенькі.